Вітаю, підписники та глядачі! На огляді ліхтар від виробника Fenix, модель E-Star. Посилання та промокод на ліхтар залишу в описі під відео. Ліхтар постачається в картонній коробці, демонструю її дизайн. E-Star, виробник Fenix. Одразу бачимо тут характеристики: 100 люменів, 40 метрів дистанція, акумулятор формату АА або батарейка, Type-C. Ну, тут вся інформація, бачите. Демонструємо з цієї сторони, тут характеристики. Бачимо габарити, вага, все нам продемонстровано, в яких режимах може скільки працювати. Ось, будь ласка. До речі, Fenix — це ті самі ножі Ruike, бренд, можна сказати, один і той самий. Відкриваємо і дивимось, що у нас всередині, як воно виглядає. До речі, на жаль, зараз пішов дощ, а цей ліхтар не вважається якимось вологозахисним. Клас захисту IP24, бачите. По комплектації темлячок, шнурок і безпосередньо сам ліхтар. Всередині також мається невеличка рекламка. Я її продемонструю вам. Надалі, думаю, ще якісь ліхтарі від Фенікса обов'язково з часом будуть на каналі. Якщо конкретну модель якусь хочете побачити, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Розглянемо безпосередньо сам ліхтар. Він дуже цікавий, тому що це не типовий ліхтар. Я вам його продемонструю. Ось так виглядає з усіх сторін, зараз покажу. Він трошки, так би мовити, специфічний. Так, тому що він динамо-ліхтар. Ось так клац, вилазить така ручка. Його можна заряджати. Якщо хтось пам'ятає радянський ліхтар жучок, то це щось подібне, але вже, так би мовити, сучасний. Воно більш буде функціональніше і більш продуктивніше працювати. Так, давайте, що у нас тут? Одразу акумулятор, я його вже зрозуміло дивився, трошки користувався, бо було цікаво, я зараз на огляді продемонструю. До акумулятора або до батарейки формату АА, вона ж пальчикова батарейка, добираємось. Давайте одразу продемонструю, як вона виглядає від Фенікса. Ось така стоїть тут вона. 1300 мАч, 1,2 Вт. Бачите, продемонструю така. Звичайно, можна використовувати подібного формату акумулятори, можна використовувати звичайні батарейки, набрати з собою їх, вставляти і користуватись. Все це діло у нас замикається. Ось простенький замочок, нігтем можна провернути. Провернули і все, вона у нас не випаде. По маркуванням стандарти Європи, європейські, тут замочок типу такий, USB зарядка, серійний номер, прогумоване таке закрите Type-C. До речі, в комплекті у нас є Type-C, Type-C і USB-A. Ось такий шнурок. Давайте продемонструю довжину, може кому цікаво буде. Покажу, яка його довжина.
Довжина в нього, зараз, щоб не віддаляти камеру, ось перехватив. Сантиметрів 35, можливо. Так, по маркуванням Fenix. Ось таке це в нас, може, якась металева вставка чи пластик такий. Корпус взагалі пластиковий. Клавіша оця по органам керування пластикова. Вимкнений, вмикнули, сюди вимкнути, горить зелений колір, це означає, що ліхтар буде заряджений. Потім може бути жовтий або червоний. Ось у нас така лампочка, світодіодчик тут знаходиться. Як цим ділом користуватись? Оце також кнопка. Для того, щоб користуватись, вмикаємо вперед. Найслабший режим. Він же у нас 1 люмен, потім 3 люмени, 20 і турбо 100 люменів. 1 люмен, натискаємо 3 люмені, 20 люменів і затискаємо 100 люменів. В цьому режимі може працювати, коли тримаємо пальцем, відпускаємо, і в нас відповідно буде повертатись до режиму 20 люменів. Так, тепер стосовно акумулятора. От, виймемо акумулятор. І тут у нас є такий, типу, як накопичувач цієї енергії. Незручно трошки діставати все це діло. Виймаємо. Бачите, його немає. Навіть не буду закривати. Вмикаємо, він ще світиться. Тут ми оцією динамкою можемо накопити певну кількість енергії. Помаранчевий. Ось, додаємо. Зараз розрядимо червоний. Тускнішає. І в нас повністю ліхтар розрядився, він не працює. Тепер відкидуємо за допомогою цієї клавіші важіль. І працюємо. Працювати, до речі, дуже легко. Це вам не якийсь там експандер, зусилля, ну не знаю. Зусилля можна б чимось надавити. Ну, менше кілограм нехай там буде, може плюс-мінус. Нехай там до 2 кілограм. Тобто зусилля дуже мале, це не експандер, і рука абсолютно, ну, томитись не буде. Хіба що може набридне вам працювати. І зараз давайте, скільки я там понатискав, і ще трошки попрацюю. Типу зарядив його, вмикаємо. От, найслабший режим. Для якихось екстремальних задач цього буде достатньо. Світить, бачите. Для того, щоб підтримувати, от, достатньо поки що світить. Я трошки зовсім попрацював. Щоб він нас не зупинявся, можна буде допомагати знову ж таки працювати. Але бачите, дивіться, скільки там. Небагато я працював. А він світить, не треба весь час клацати. Продовжує працювати, дивіться. О, розрядився. Можна заряджати, працює червоне, бачите. Зараз ще й зарядиться.
Жовте вже. Зелене. І працює. Можна навіть додати світла і працювати, якщо треба більше світла. Турбо тут, бачите, навіть турбо можна на певний час. Що нам дає турбо? Можна подати кудись сигнал, якщо нема батарейок, нема акумуляторів, все розрядилось. Добряче присвітити 100 люменів, подати певний сигнал можна буде. Тестуємо ліхтар. До речі, на жаль, всі ці тести ліхтарів, вони можуть бути суб'єктивними, тому що камера повністю картину не передає. Воно може здавати, що цей люмен один він взагалі не підсвічує, але в реальному житті щось то побачити можна. І так, тестую перший режим. Ось мінімальний до воріт метра два. Їх ледве помітно на цьому режимі. Потім натискаю клавішу наступний, вже трошки краще помітно. Далі третій. І вже краще воно буде освічувати. І для того, щоб скористатись турбо, треба затиснути. Ось так воно світить. Значно краще. І зараз відходимо на більшу відстань. До будівлі метрів 10. Мінімальне. Ось наступний режим, непомітно його. Третій вже, бачите, помітно. Цього достатньо буде, щоб освітити там щось. І турбо, якщо затиснути, вже гарно видно. Але я вам скажу мінімально, якщо щоб зекономити, то під ноги дивитись, цього достатньо. Тобто, якщо динамо-ліхтарем працювати, ось, цього цілком достатньо для звичайних задач, щоб щось роздивитись, кудись підійти там. Поклацали, працює, ось воно. Щось підсвітити без питань, все помітно буде. Щось підсвітити без питань можна, все помітно буде. Тому нормально працює. Зрозуміло, що хтось може подумати, якийсь чудернацький ліхтар, клас захисту нікудишній, IP24, наприклад, дощ на кишеню теж не підійде, здоровенний, кліпси нема. Це специфічна штука, можна сказати, фанова, можна сказати, для виживання, кудись там у тривожну валізу, для блекаута, або щоб для якогось повсякденного використання, ну не з собою носити, а для дому. Можливо, для походів теж підійде, щоб не тягати багато батарейок, якщо там світло треба, але не те, щоб світити ним постійно, а десь там трошки підсвітити колись. А що, з собою взяли його, трошки попрацювали, десь там підсвітили, подивились, якщо треба. І все, цього буде достатньо. Тому, я думаю, поціновувачі такого ліхтаря точно є. Він зовсім таки нетиповий. Оце заклацаємо, якщо не треба, і воно у нас не стричить. Клас захисту реалізувати, зрозуміло, через конструкцію тут неможливо, будуть певні щілини. Це все діло закривається, але якийсь захист сюди придумати буде досить таки складно.
Тому моє бачення цього ліхтаря використання, знову ж таки, якийсь там туризм, де не дуже то потрібен той ліхтар, просто щоб був, може колись підзарядити, може якісь довготривалі походи, десь якась тривожна валіза, можливо, десь там на дачі, щоб був, він буде довго валятись, і він, коли треба, буде працювати. Акумулятор не зіпсується, не розрядиться. Якщо навіть роками пролежить, теоретично повинен працювати. Тривожна валіза. Ну, не знаю ще, може комусь для фанатів, якщо ви фанат прямо таких жучків, хочете носити з собою кожен день, просто він буде відносно немаленький. Габарити, знову ж таки, давайте зачитаю. 5,31, 2,09, 0,94. Це у нас дюйми в міліметрах 135, 53 на 24. 135 мм, 53 і на 24. Маленьким його не назвеш. Працювати динамкою легко. Щоб рука стомилася, не знаю, скільки працювати. Вам, скоріш за все, воно набридне. Ну, звичайно, якщо там рука якось травмована, може під час якихось задач або щось трапилось десь там вам незручно, тоді так, будуть певні проблеми. А так, працювати їм зовсім не складно. Зусилля дуже маленьке, дивіться, ось. Дуже легко працювати. Тому кому сподобався, купуйте, користуйтесь. Мій промокод надасть знижку також мінус 10%, навіть якщо буде якась акційна пропозиція, знижка з ним буде плюсуватись. Ну, зараз спробую почепити темлячок. Ось такий тут отвір. Достатньо для чого? Достатньо, щоб продіти темляк. Продягаємо, підтягнули. Де тут воно? О, затягнули, чіпляємо на руку. І можна користуватись, носити на руці. От взяли. Ну, зараз блекаути теж можна. А що, затарились батарейками цими формату АА. Десь там, якщо підсвітити нормально, хто не потребує дуже якось високої яскравості, вам там оцього одного люмена під ноги підсвітити, кудись дійти, в принципі, достатньо буде. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, чекаю на ваші думки в коментарях. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.